Доброго дня! Поступив у продаж японський мінітрактор Міцубісі. Без напрацювання в Україні. Мінітрактор з фрезою метр п'ятдесят. Незначні мікротріщини є на колесах. Коробка передач. Три положення. Понижені, середні положення швидкостей і понижені. Чотирьохшвидкісний вал відбору мощності. Блокіровка заднього диференціалу. Трактор чотирьохциліндровий. Задні колеса розмір дев'ять з половиною на двадцять чотири, передні шістнадцять. Відстань від землі до передньої балки сорок два сантиметри. Трактор повністю підготовлений. Ще будуть невеличкі підкраси. Ота як тут, тут. Може, повністю перефарбується. Кого цікавить, пишіть номер телефону в коментарях, я передзвоню. Трактор знаходиться Тернопільська область. Доставки в нас, на жаль, немає. Самовивіз. Ціна трактора п'ять тисяч двісті.